Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. 9 березня український народ відзначає 209 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я святе для кожного українця. Шевченко був філософом, фольклористом, поетом, політиком, істориком, письменником, етнографом та художником. Проте його життєвий шлях був дуже важким. Із прожитих 47 років 24 був кріпаком, 10 провів у засланні, 3 роки провів під постійним наглядом поліції і лише 9 років він прожив вільною людиною.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі.
Подивіться, серце ниє, кругом ніби лини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
З чого все починалося? У 1814 році з 26 на 27 лютого у селі Моринцях на Звенигородщині в хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний на все село вогник. Народився син Тарас. Дитинство було невеселим, кріпацька доля, рання смерть батьків, прислуга в пана, злидні, голод. Та навіть, терплячи велику нужду, юний Тарас ріс допитливим і розумним хлопчиком. У вільний час читав і малював, а особливо Тарас любив малювати вугіллям по стінах. Думка знайти людину, яка б навчила його малювати, не покидала хлопчика, і зустріч з Іваном Сошенком, художником з України, була вирішальною. Тараса викупили з кріпацтва. У 24 роки він став врешті-решт вільною людиною. Це були найщасливіші часи в його житті. Збулися мрії Шевченка. Він навчається в Академії мистецтв, демонструє значні успіхи в малярстві, створює альбом «Живописна Україна» і стає улюбленим учнем Карла Брюллова. Тараса Григоровича природа наділила так щедро, що за 2 роки самоуком він встиг багато перечитати і стати надзвичайно інтелігентною людиною. Він відвідував всі оперні прем'єри та престижні концерти. Сам вмів грати на гітарі та фортепіано, а улюбленим інструментом була віолончель. Шевченко любив творчість Гайдна, Моцарта, Бетховена, обожнював Шопена і Мендельсона. А особливо тісно дружив поет з композитором Семеном Гулаком Артемовським, який в подальшому присвятив своєму другу пісню «Стоїть явір над водою». Багато надій, задумів і мрій було у серці Шевченка, та поета заарештовують і відправляють в заслання, де Шевченко пробув 3 роки. Наступні 7 років покарання поету було строго заборонено писати і малювати. Але у цих умовах Тарас Шевченко створив свій безсмертний Кобзар.
Колись кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Тому саме так Шевченко назвав свою книгу віршів, де він розказав про бідних, але працьовитих, хоробрих, справедливих людей. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича і в народі. Останні роки життя. Поліцейський нагляд, хвороби, невлаштованість вкорочували віку Шевченку. 9 березня 1861 року Тарасу Григоровичу виповнилось всього 47 років. Прийшло багато святкових телеграм, поздоровлень, а 10 березня перестало битися серце великого українського кобзаря. Шевченка було поховано на Чернечій горі, як і заповідав великий поет. Зараз цю гору називають Тарасовою.
Минають віки, стираються написи на камені, тліють книги, але слово Шевченка живе і вічне. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.